Друзі, щиро вітаємо вас словами Ісуса Христа «Мир вам!». В часи потрясінь, в часи війни, в часи важких умов і обставин життя люди часто зосереджені на лідерстві. Наш час і наш світ, в якому ми живемо, не завжди відповідає на запити лідерства. Виклики життя не завжди виправдовують очікування людей і відповідальність лідерів. Ми хочемо розпочати блок наших зустрічей, в яких ми будемо торкатись уроків лідерства Ісуса Христа, які записані в Євангелії від Марка. Чому в Євангелії від Марка? Це найкоротше Євангеліє. Це Євангеліє, в якому швидко й динамічно розгортаються події. В цьому Євангелії мало притч. В цьому Євангелії багато є основних ключових сюжетів і вчення Ісуса Христа з головними акцентами на їх важливості. Це Євангеліє розпочинається із початку служіння Ісуса Христа. Усі шістнадцять розділів вони прочитуються на одному диханні. Кожне Євангеліє Матвія, Луки, Іоанна і Марка, воно має свою особливість. Євангелист Матвій описує Ісуса Христа як царя, Лука як Сина Людського. Євангелист Іоанн подає і розкриває сутність Ісуса Христа і Його служіння як Сина Божого, відкриваючи божественність. Але саме Євангеліє від Марка показує лідерство Ісуса Христа і Його особу як слуги. Коли ми говоримо за служіння в церкві Ісуса Христа, коли ми в цілому говоримо за християнське лідерство, ми маємо розуміти, що це лідерство, яке бере відповідальність, і лідерство, яке служить. Сподіваємось, усі підрозділи цієї теми будуть корисними для вашого духовного зростання, для зміцнення в служінні і для вашого духовного утвердження в стосунках з Ісусом Христом. І Він проповідував, кажучи: «Слідом за мною іде сильніший за мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я хрестив вас водою, а він буде хрестити вас Духом Святим». Що говорить про тебе твоє життя і твоє служіння? Перший урок лідерства Ісуса Христа. Смирення і визнання своєї ролі. Це ключовий фактор для кожного лідера, для успішного і плідного служіння. Ми маємо засвоїти цей урок, який є в тому, що справжній лідер не зосереджується на собі. Справжній лідер, він вказує на більшу мету в нашому житті. Справжній лідер, він не конкурує з іншими, але він збудовує служіння, він згуртовує людей навколо спільного бачення, спільної місії і спільних цінностей в служінні.
Який урок ми можемо взяти для себе? Для цього варто запитати себе, як я турбуюсь про інших, як я говорю про інших. Іоанн Хреститель, він говорив про Ісуса Христа, що «іде за мною сильніший за мене». Він оцінював можливості Ісуса Христа набагато більше. Іоанн дуже добре розумів свою роль і своє лідерство, і свою відповідальність. Другий важливий фактор – як я сприймаю справжню цінність інших людей. Тобто, наскільки ми цінуємо іншими людьми. Справжній лідер, він ніколи не боїться визнавати переваги інших людей. Справжній лідер, він намагається оточувати себе сильнішими людьми. Справжній лідер, він завжди, формуючи команду, має можливість сприяти розвитку кожному члену команди, навіть якщо цей розвиток буде більшими можливостями, ніж амбіції, переживання, прагнення і цілі самого лідера. Це є добрий приклад служіння Іоанна Хрестителя. Такий приклад через усе Євангелія проніс сам наш Господь Ісус Христос. І третє, на чому ми хочемо зупинитись, це те, що наше свідчення впливає на інших. Читаємо в Євангелії про те, що багато людей приходили послухати Іоанна Хрестителя. Сказано про те, що, і це правдиво, Іоанн не зробив ніякого чуда. Але все те, що він говорив про Ісуса Христа, було правдивим. Навіть цар Ірод поважав Іоанна Хрестителя. Виклик для нас є в тому, що наскільки ми готові жертвенно посвячено служити іншим людям, не звеличувати себе, а сприяти іншим в духовному зростанні. Хочу залишити як домашнє завдання три запитання. Перше запитання. Що про вас говорить ваше життя? Як би ви себе оцінили? Друге запитання. Як ваші слова і ваші дії свідчать про Христа? І третє запитання. Чи готові ви, як Іван Хреститель, служити Богу посвячено і віддано, не гонячись за славою і за визнанням? Євангелія від Марка, перший розділ, дев'ятий одинадцятий вірші. І сталося, що тими днями прийшов Ісус із Назарета Галилейського і був хрещений Іваном у Йордані. І тут же, виходячи з води, він побачив, що розкрилися небеса, і що Дух, як голуб, сходив на нього. І голос пролунав із неба: «Ти син мій улюблений, якого я вподобав». Божий заклик до лідерства. Наскільки це важливо в нашому житті мати визнання від Бога. Адже те, до чого ми покликані, визначає наше життя, визначає місію нашого життя, визначає волю Божу в нашому житті і наше бачення життя і служіння. Боже визнання, ми можемо сказати, що це є основа нашого лідерства. Бог Отець визнає Ісуса Христа, визнає публічно, визнає Його як свого улюбленого Сина. І саме в цьому визнанні, як свого Сина, ми бачимо підтвердження місії Ісуса на цій землі. Справжнє лідерство Воно не розпочинається із схвалення, розуміння і підтримки інших людей, але воно розпочинається із визнання Богом нас і Божої любові до нас. Друга важлива теза – це те, що Божа любов і Боже вподобання, воно дає силу у важкі моменти в нашому житті. Саме Божа любов до Ісуса Христа, вона спонукала Ісуса, мотивувала і спрямовувала виконувати волю Небесного Отця в своєму служінні. Наше служіння і наше лідерство потребує сили, але ця сила народжується для служіння, для подолання проблем, коли ми усвідомлюємо, що всемогутній Бог мене любить, що я є Його дитя, і в цьому є моя ідентичність. І тут важливо розуміти, що моя ідентичність, моя сутність не в тому, що я роблю, а в тому, хто я є. Третє, що ми маємо розуміти в покликанні лідерства, в слідуванні за Ісусом Христом, це те, що саме Боже покликання, а не покликання від людей, є ключовим у нашому лідерстві. Лідерство в християнстві – це не панування. Лідерство в слідуванні за Ісусом Христом – це служіння іншим людям. Саме тому Ісус, маючи визнання Отця Небесного, що Він є Син улюблений, Він також в Євангелії від Марка відкривається як той, який служить. І четверте, заключне, лідерство – це відповідальність перед Богом і людьми. Голос із неба нагадав Ісусу Христу про те, що це не привілей лише, але також і відповідальність, бо в цьому є певна місія, бо саме як Син Божий Ісус покликаний був людям відкрити Небесного Отця і показати приклад, якою має бути людина в житті, в служінні, в лідерстві на цій землі. Кожний християнин у цьому світі, і маємо про це завжди пам'ятати, має сферу свого впливу в своїй сім'ї, в себе на навчанні, на роботі, в повсякденному житті, в церковному житті, в особистій дисципліні. Нехай Бог благословить, щоби приклад посвяченого служіння і впливу на оточуючих людей глибоко був закорінений в нашому серці і в нашому житті, а джерело життєдайної сили в усвідомленні того, що ми не раби Божі лише, але що ми є Його діти, але покликані служити Йому. І відразу Дух веде його в пустелю. І був він у пустелі сорок днів, спокушуваний сатаною, і перебував серед звірів, і ангели служили йому. Коли ми дивимося на служіння Ісуса Христа і на Його лідерство, на Його служіння, посвяту і відданість, ми бачимо наступний урок – випробування і лідерство, спокуси, духовна боротьба, духовна війна. Це те, що є невід'ємною складовою для духовного зростання і для лідерства в нашому житті. Маємо розуміти, що лідерство – це не лише привілеї, це також є відповідальність. Маємо розуміти суть, що кожний, хто буде рухатись в духовному зростанні, в слідуванні за Ісусом Христом, в різному служінні і лідерстві, обов'язково зіткнеться з труднощами, з випробуваннями. Читаємо про те, що Дух Святий веде на випробування, і негайно Дух вивів його в пустелю.
Чому важливі випробування в нашому житті? Урок лідерства в тому, що випробування в нашому житті – це частина Божого плану, щоби зміцнити нас, ствердити нашу віру, показати нашу залежність від Бога. Ми читаємо в Біблії приклади багатьох Божих людей – Авраама, Мойсея, Давида, Ілью, що вони проходили важкі моменти в своєму духовному житті, в слідуванні за Богом, в пізнанні волі Божої і виконання того доручення, яке Бог покладає на них. Але саме важкі моменти в їхньому житті сприяли формуванню їхнього характеру і ефективнішому, пліднішому служінню в їхньому житті для слави Божої. Читаємо про те, що Ісус був у пустелі сорок днів і спокушувався від сатани. Маємо розуміти, що в духовній війні це не тільки є наші переживання, не тільки фактор гріха, який ми маємо усвідомлювати в світі, що ми живемо під впливом гріха, але безпосередньо спокуси походять від сатани. Чому це важливо? Тому що диявол, випробовуючи нас, разом з тим, ми можемо на цьому фоні, в цій духовній боротьбі, показати нашу вірність Богу. Такий приклад Йов залишив на сторінках Євангелія. Але і Ісус, Він показав в цій духовній боротьбі. Інші євангелисти, Матвій і Лука, доповнюють, що на кожне випробування, яке в пустелі пережив Ісус, Він відповідав «написано». І це є сила ствердження для того, щоб долати різні випробування в нашому житті. Духовна війна в житті лідера – це частина життя, боротьби, його лідерстві і слідуванні за Ісусом Христом. Адже пройшовши моменти і обставини важкі в своєму житті чи внутрішньої боротьби, ми тоді схильні краще розуміти людей, співчувати їм. І на фоні цієї боротьби ми можемо свідчити про велику Божу милість, як Він допоміг нам пройти ці випробування в нашому житті. Євангелія від Марка, перший розділ, тридцять п'ятий вірш. А вставши вранці, ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце, і там молився. Як дуже коротко, стисло і разом з тим змістовно описане молитовне життя Ісуса Христа. Ми маємо розуміти про те, що молитва – це є фундамент для служіння, для кожного лідера, для кожного служителя, для кожного послідовника Ісуса Христа. Ми розуміємо, що це є час спілкування з Богом. Це має бути час особистого спілкування з Богом. Ми в Євангелії часто читаємо про те, що Ісус ночі проводив наодинці з Небесним Отцем. В цьому була сила для Його служіння. Але якщо пильніше придивитися до Євангелія, опис молитовного життя, ми бачимо про те, що Ісус молився дуже часто. Він молився, коли проходив піст в пустелі сорок днів. Ми бачимо, що Ісус молився, коли благословляв дітей. Ісус молився і благословляв, коли примножував п'ять хлібів і дві риби. Ми бачимо Ісуса, який молиться на горі Преображення. Ми бачимо Ісуса, який молиться і проводить ніч в молитві, коли обирає учнів на служіння. Ісус молиться і подає приклад молитви, коли учні не могли очистити і дати зцілення іншій людині від нечистих духів. Ісус пояснив силу, чому Він може це робити, сказавши, цей рід виходить не інакше, як від молитви і посту. Ми бачимо Ісуса, який молиться з учнями під час таємної вечері. Ісус молиться в Гефсиманії і каже: «Отче, нехай воля Твоя буде, а не моя». Євангелія від Івана, сімнадцятий розділ, описує первосвященницьку молитву. Ісус молиться на Голгофі під час розп'яття за інших людей. Ісус молиться, благословляючи своїх учнів, коли возноситься з цієї землі. Але на цьому молитовне життя, молитовне служіння Ісуса Христа не закінчується. Він і сьогодні молиться за тебе і за мене. Адже в Новому Завіті ми читаємо про те, що Ісус є наш ходатай, посередник і заступник. Він є наш первосвященник. І всі ці речі, вони неможливі в служінні, щоб не молитись. А як є твоє молитовне життя? Коротеньке завдання. Від одного до десяти оціни, наскільки ти задоволений своїм молитовним життям. Коли ми молимось, ми говоримо Богу. Коли ми читаємо Біблію, ми слухаємо, як Бог говорить до нас. Молитва і читання Слова – це сама перша духовна дисципліна для кожного лідера на всю дистанцію його служіння і лідерства на цій землі. Оцінивши себе від одного до десяти якість свого молитовного життя і спілкування з Богом і перебування в Слові, постав собі друге запитання: що я можу зробити, щоб покращити своє молитовне життя? В час викликів і час війни молитва відіграє дуже важливу роль, і це є благословіння, коли церкви постійно моляться з моменту початку війни з чотирнадцятого року, особливо підсилено із повномасштабного вторгнення. Нам приємно, що в Україні проходить Національний день молитви, що є різного формату молитовні сніданки, і загальні в Києві, і в регіонах. Все це зміцнює і показує добре свідчення для суспільства, що церква Ісуса Христа і країна, яка молиться, вони непереможні. Справжні лідери – це ті, хто впливають на інших, закликаючи їх слідувати за Ісусом Христом. Євангеліє від Марка, перший розділ, шістнадцятий і двадцятий вірші. А коли проходив біля Галилейського моря, то побачив Симона і Андрія, Симонового брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож Ісус сказав їм: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». І негайно покинувши сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Івана, які були в човні і лагодили сіті. І відразу покликав їх, і, залишивши свого батька Зеведея в човні з наймитами, вони пішли за ним. Справжній лідер – це є той, хто залишає слід у житті інших людей. Саме таким лідером був Ісус Христос. Ми можемо побачити в прикладі, в моделі лідерства Ісуса Христа той приклад, як Закликати інших людей слідувати за ним. Ісус звертався по імені. Він не звертався до натовпу, до народу, Він персонально звертався. Ми, як служителі, ми, як учні Ісуса Христа, ми маємо розуміти, хто є поруч біля нас, будувати з людьми стосунки, мати взаємини, адже ті, на кого ми впливаємо, є частиною нашого життя, і ми є частиною їхнього життя. Заклик до лідерства має бути особистим, чітким, ясним і зрозумілим. Ісус звернувся, використовуючи ілюстрацію до рибаків: «Я зроблю вас ловцями людей». Вони добре знали, як ловити рибу, знали все необхідне. Але відштовхуючись від того досвіду, який мали апостоли, в минулому будучи рибалками, Христос використав перспективу, чим вони будуть займатися у майбутньому. Важливий урок для нас, наскільки чітко ми можемо пояснити місію, ціль, завдання, практичні кроки. Коли ми говоримо за учнівство, ми маємо зрозуміти, що учнівство – це зміна характеру, це розуміння чіткості цілі в житті, це допомога людям орієнтуватись в навколишньому середовищі і визначати ключові пріоритети в житті. Христос чітко окреслив, чим у майбутньому будуть займатися учні, і Він вкладав себе в них для того, щоб вони могли розумітись на цьому завданні. Лідер – це є той, хто виховує учнів. Лідер – це не та людина, яка в своєму служінні, в комунікації з іншими людьми просто формує послідовників. Ми не маємо мати лише послідовників в тому значенні, як вчитель, як той чи інший проповідник. Можливо, для когось важливо відіграють ті моменти, скільки є переглядів, скільки є вподобайок, скільки є гарних коментарів. Але це важливий фактор, наскільки ми медійні присутні для того, щоб в інформативному середовищі передавати Божі істини. Але справжнє учнівство, воно вибудовується на особистих взаєминах з тими людьми, кого ми знаємо. Прості діагностичні питання. Наскільки ми знаємо на ім'я тих людей, які біля нас? Наскільки ми знаємо їхній спосіб життя? Наскільки ми розуміємо їхні проблеми? Наскільки ми вникаємо в їхні потреби? Тому що учнівство – це зміна характеру, услідування за Ісусом Христом, уподібнюючись в образ вчителя. Ісус сказав: «Слідуйте за мною, і я зроблю вас ловцями людей». Отже, ті, на кого ми впливаємо, чи розуміють вони чіткість слідування за Ісусом Христом і яке конкретне призначення в цей час і в цю епоху вони мають у своєму житті. І пам'ятайте, що справжній лідер – це є той, хто веде інших власним прикладом, залишаючи в їхньому житті глибокий слід особистого посвяченого слідування за Ісусом Христом. Лідерство – це турбота. Читаємо Євангелія від Марка, перший розділ, тридцятий вірш. А Симонова теща лежала в гарячці, тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши за руку, підвів її, і гарячка залишила її, і вона почала прислуговувати їм. Справжні лідери – це люди, які не використовують інших людей заради досягнення своїх цілей, але це є служителі, які, дбаючи про інших, допомагають їм у їхніх потребах і в їхньому житті. По-перше, лідерство починається з дії. Ісус Христос повернувся після стомленого дня різних ситуацій і служіння, і йому говорять про те, що теща одного із його учнів, Симона Петра, була в гарячці. Він підійшов, взяв її за руку і підвів її. Христос дав зцілення, і зразу теща Петра почала їм служити. Коли люди бачать приклад служіння лідера, який не просто на словах, який не просто думкою чи порадами з дистанції, а особисто ефективно діє, беручи участь в потребах людей, спонукають інших служити Ісусу Христу. Дуже важливо сьогодні в час, коли багато людей потребують зцілення душевного, духовного, фізичних, мають багато потреб, бути поруч з людьми, дотиком віри, молитвою за них, слуханням їхніх потреб і переживань, мати дотичність до їхньої болі і до їхніх страждань. Коли ми являємо милосердя Ісуса Христа, ми, звичайно, не маємо наскільки силу Божу зціляти, як це робив Ісус. Але ми являємо їм Ісуса Христа через проповідь Євангелія, через своє побожне ставлення, життя і любов до інших людей. Істина в тому, що коли люди відчувають через нас Божу турботу, це ефективне свідчення Євангелія, і вони служать іншим. Турботливий лідер – це є той, хто формує атмосферу довіри, гарних стосунків і середовище взаємного служіння. Дуже важливо перевірити себе, в якому контексті я як учень Ісуса Христа, як послідовник, а впливаючи на інших і відповідно як лідер, як я впливаю і турбуюсь про своє оточення в сім'ї, на роботі, на місці свого навчання, служіння. Наскільки люди відчувають Божу дію, Божу турботу через моє життя і служіння. Це ці питання, які варто задати собі кожному, хто слідує за Ісусом Христом. І пам'ятайте, лідерство розпочинається з дії. Молитва – це центральна частина нашого лідерства, нашого служіння, нашого учнівства і особистого слідування за Ісусом Христом. Приклад такого служіння для нас залишив сам Господь. Євангелія від Марка, перший розділ, тридцять п'ятий вірш. «А вставши вранці, ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце, і там молився. Для того, щоб мати глибоке молитовне життя, слухати Бога, заглиблюватись у Слово Боже, ми маємо проявити самодисципліну. Самодисципліна – це є той інструмент, який робить благословенним наше молитовне життя. Напевно, кожен із нас по-своєму може зрозуміти молитву в значенні як розмова з Богом, відкрити свої переживання, поділитися своїми потребами, подякувати Богу за Його присутність в нашому житті, перерахувати благословіння, які Він дає для нас, попросити Його керівництва в майбутньому. Але молитва в світлі Слова Божого має набагато більші і ширші масштаби. Молитва відкриває, хто є Бог. Бог очікує через Слово своє, коли ми, читаючи Божі істини, прославляємо Його за те, ким Він є і що Він робить. Молитва – це розуміння майбутньої вічності, яку Бог залишив для нас. На жаль, багато людей обмежують молитву в значенні контексту земних речей, турбуючись про повсякденні земні потреби. Але призначення молитовного життя є в тому, щоб не тільки випросити або щоб Бог зробив те, що я хочу в земному житті, а це глибоко усвідомити, що Бог хоче зробити через мене. Отже, молитва – це не тільки те, що має зробити Бог, що я прошу, але молитва – це розуміння зробити те, що Бог хоче в моєму житті, і це теж має стати моїм бажанням. Молитва – це не лише піднесене надихаюче поклоніння на загальному зібранні, це особисті взаємини з Богом. В центрі нашого життя ми бачимо ті потреби, ті побудження, які Бог відкриває для нас, в яких ми маємо взяти участь. А для цього потрібно вділяти щоденно практичний час. Як ви думаєте, скільки часу має кожний учень Ісуса Христа вділяти час для молитви? Хтось каже півгодини, хтось п'ятнадцять хвилин, хтось годину. Якщо ми є в активному служінні, в слідуванні за Ісусом Христом, ми маємо визначити той час, коли можемо насититись Богом, коли можемо в тиші почути те, що Бог говорить для кожного із нас, і лише тоді, подібно до Ісуса Христа, мати силу Божу і бути готовим до прийняття тих викликів в житті і в служінні, які Бог ставить перед нами. Дуже важливо, щоби ми розуміли, що лідерство – це не нав'язування тих чи інших ідей, а це є глибоке розуміння, те, що Бог хоче зробити через нас в цьому світі, а це значить, в тихому часі перед Богом ми маємо почути, до чого Він побуджує нас, і з Божою силою, з натхненням і підбадьоренням, з радістю звершувати те служіння, до якого Бог закликає нас. Лідер і час. Марка, перший розділ, сорок сорок п'ять. «І приходить до нього прокажений і благає його, і, впавши на коліна, каже йому: якщо хочеш, ти можеш очистити мене.
Змилосердившись, він простягнув руку, доторкнувся до нього і каже йому: «Хочу, стань чистим». І вмить зійшла з нього проказа, і він очистився. Суворо попередивши, відразу відіслав його, наказавши: «Дивись же, нікому нічого не кажи, але піди й покажись священникові і принеси за своє очищення те, що велів Мойсей, їм на свідчення». А той, вийшовши, почав багато розповідати, розголошувати про ту справу, тож більше не міг він, тобто Ісус, відкрито війти у місто, але перебував поза містом, у безлюдних місцях, та до нього приходили звідусіль. Справжній лідер, як і кожний учень і послідовник Ісуса Христа, має буквально воювати за пріоритети і ключовий час у своєму житті. На що я витрачаю час? Це одне із ключових запитань для кожного лідера. Ми маємо розуміти моменти, різні моменти і обставини нашого життя для того, щоб діяти рішуче. Кожний лідер має знати силу часу. І Ісус знав, як реагувати на обставини і не бути заручником обставин. До Ісуса приходило багато людей з різними переживаннями, з різними проблемами. З одними людьми Він довго говорив, як з самарянкою, з Никодимом. З іншими Він дуже коротко, динамічно, зцілюючи їх, далі рухався, бо було багато різних потреб у служінні. Рішення Ісуса були дуже конкретними. Ісус не дозволяв іншим затягувати час або робити цей час неефективним. Який урок ми можемо взяти? Чи використовую я час дійсно на те, що важливе? Ми можемо перевірити, скільки часу ми використовуємо в наших гаджетах. Сучасні програми це показують. Ми можемо самі порахувати, які переживання від того, що ми дивимося, що ми чуємо, є в нашому житті. Від того, хто ми є, залежить те, чим ми наповнюємось, чим наповнене наше серце. Ісус, Він уникав непотрібних затримок, Ісус уникав зайвих речей. І для того, щоб мати чітке бачення, як і що робити, Ісус проводив багато часу в молитві. Але дуже важливо, що Ісус бачив трошки більше, ніж поточний момент. І в випадку з цією ситуацією, зціливши хворого на проказу, Ісус рухався далі. Ця людина не послухала вказівок Ісуса Христа, розказала всім, що зробив, і це додало Ісусу більше зусиль для того, щоб керувати своїм часом. Правда в тому, що лідер бере відповідальність за інших. Навіть якщо інші люди не виконують вказівки Ісуса Христа, ми маємо розуміти, що Ісус любить, Ісус приймає, Ісус вміщає, і Він не лише керує, а допомагає іншим людям правильно використовувати час. Час у наших руках. Давайте використовувати цей час для слави Божої.